Що переживала мама, ось ваше спостереження, як вона трималася, що її тримало? Ви дванадцять років працювали з нею. Що вона переживала як мама ось в цій справі?
Це велика фантастична жінка, яка е, пережила і переживає величезну трагедію. І її серце не є спокійним, бо вона не може дізнатися, що сталося з її дитиною. Е, її біда в тому, що вона мати, яка е, втратила сина. І мати, яка не може дізнатися правди. Вона є, на мій погляд, дійсно реально потерпілою від цієї е, страшної трагедії. Але, на жаль, я, мабуть, змушений е, констатувати, що і на сьогоднішній день я не бачу тих реальних перспектив, щоб у цій справі інтереси потерпілої, тобто інтереси матері, були належним чином захищені, і вона в кінці кінців дізналася правду. Думаю, що цього не відбудеться у цій справі. На жаль.